Вітаю, друзі, 24 травня. Так, посівна соняшника у нас майже завершилася. Показую участок, де я знімав весною. Там за посадку, біля посадки 18 гектарів після ячменя буде посів, а тут посіяний 5 днів тому соняшник Альдазор, компанія Агроритм. Самі жорсткі умови. В общем, показую такий фон. Дійшов я трошки від посадки. Показую, що у нас. <clears throat> Тут я трошки порився, пошукав соняшник. Волога, ось як видно, 3-4 см волога є. Такі ось сорнячки у нас прориваються. За 10 днів до посіву. Ось отак ось соняшник проріс. Ну, воно на деяких участках є міста, де дуже твердо. Наприклад, якби з краю. З краю дуже твердо виходить. Ну, волога там є. Сівалка прорізала, ну не дуже закрила. Ну воно якби притрусило там волога. Я думав, воно розкриє рядок і волога там швидко уйде. Ну там виходить пожнивні рештки, ну це пшениця пророща, вона закриває. Типа делає тіньок, і воно там під посадкою не дуже вивітрюється. Ну, ось такий фон. Завтра хочу зробити, ось як видно. Ось сівалка прорізала. Ну, не до кінця закрила. Ну це, ну, зараз подивимось, що тут у нас є. Да, трошки. Ну, все, якби волога тут є. Може, його треба було закатати чи прикатати. Зараз подивимося. Пошукаю насіння. Зараз подивлюсь. Короче, зробив я тут колосальні розкопки, блін. Ось.
Видно, проросло. Трошки його присипає, і воно у вологі лежить. Норма висіву на комп'ютері показує 53 тисячі. Це десь по нормі 3,8 штук на метр. Ось такі бур'янці, берізка, соняшник, злаки. Злаки прориваються. Я зробимо завтра гліфосатну обробку. А далі будемо слідкувати, що з цієї кухні у нас вийде. Загалом слідкуємо, що буде далі. Слава Україні, слава ЗСУ, слава тим, хто надвигає чи наближує нас до перемоги. Добре, всього найкращого. Слідкуємо. Продовжуємо. Продовжую огляд полів. В общем, це теж, там воно як видно, зелень стояла, як я показував в началі весни. Тут ми всходи вже отримали. Получається, я трошки ось запізнився. Отут на 2 дня раніше сіяли, а там трошки пізніше. Ну там я ту сторону побризкав гліфосатом. А цю сторону вже не став бризкати, тому що повилазила соняшники. Повилазили трошки. Я вже не хотів бризкати, думав, вже потім пізніше спрацюю грамініцидом. Звісно, є де-не-де берізка, цей в'юнок. Амброзія пролітає, злаки. Ну, думаю, це буде не критично. Звісно, є де все. Сівалка забивалася, нагрібала. Спочатку уваги не звертав. Ну, в общем, потім. Ну, по злаковим тут треба буде працювати по-любому. Ось такі сходи. Все. Один, два, три. Сіялось 3, 3,5 штуки на метр. Ще деякі не повилазили. Ну а так загалом сходи непогані. Один, два, три, чотири.
Ну, в общем, такі в нас сходи. Далі будемо слідкувати, що в нас буде. Може, зараз дощик піде, ще підтягнеться. І ще тут гектара 4 чи 5. Неправильно трошки там секція одна була настроєна. На глибину 2 см ложила. То, звісно, треба, щоб <clears throat> дощик проморосив, щоб воно схватилося і проросло, щоб потім далі було менше проблем. Ну, тут, я думаю, тут саме як можна буде раніше спрацюю цим експресом і грамініцидом. Так як інші участки, я думаю, злакові ми заберемо гліфосатом. Гліфосат Геліус Екстра в нормі 1 літр і 200 грам естерона. Все, слідкуємо, дивимося, що у нас вийшло. Слава Україні, слава ЗСУ.